Із рідного села проганяли героя ЗСУ. Односельці промовляли йому страшні слова прямо в обличчя, та так, що воїну знадобилася допомога лікарів. Натовп ганебно повівся із захисником та налетів на нього із агресивними словами. Цікаво, що причиною став буцімто корисливий інтерес жителів села, які вирішили поділити землю його батьків, але тут воїн приїхав додому. Деталі історії побачимо у відео, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних новин. І не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. Військовий повернувся з поля бою додому, щоб успадкувати паї своїх батьків, але натомість замість вдячності за захист нашої держави отримав образи від своїх односельчан. Сталося це в селі Мала Глуша Камінь-Каширської. А головним героєм цієї історії виявився 56-річний військовослужбовець Сергій Привиденець. Чоловік почув від односельців їхати по землю в сусідню область, де зараз проживає. Найбільше його обурила образа селян, мовляв, з такою мордою він явно на передовій не був і взагалі купив собі посвідчення учасника бойових дій. 56-річний Сергій Адамович перебуває на службі з першого дня повномасштабної війни. Пішов до війська добровольцем, ну а вже будучи особою з інвалідністю третьої групи пожиттєво. Вже 2 роки він входить до елітного підрозділу аеророзвідки «Майстерня незалежності» 24-ї бригади. До цього 18 місяців перебував на нулю на найбільш пекельному та обговорюваному східному напрямку. Був нагороджений за оборону міста Бахмут. Народився і довгий час проживав у Малій Глуші. Ну а згодом переїхав на Тернопільщину, де вдруге одружився. В рідному селі у спадок залишилися батьківська хата та земельні наділи, котрі він розпочав належно узаконювати ще в 21-му році, але не встиг завершити процес через вторгнення рашистів. Довідавшись нещодавно про розпаювання землі на малій батьківщині, делегував спочатку від себе до сільради з відповідною заявою швагра. Але коли йому відмовили, він взяв відпустку і приїхав з передової розбиратися вже особисто. Та подолавши 1500 кілометрів країною, як пояснив захисник, старости округу на робочому місці згідно графіків прийому громадян не застав. Не дочекався і там і до кінця дня, а потім не дочекався й обіцяного приїзду камінь-каширських посадовців у Малу Глушу, щоб на місці вивчити і вирішити питання. Зате почув принизливі висловлювання від своїх краян. Коли дружина воїна викликала з цього приводу поліцію, всі розбіглися по хатах. Ну а зрештою нервове напруження довело і захисника, а пізніше ще й деяких посадовців до лікарняного ліжка. У всій цій ситуації найбільше воїнові болить ставлення до нього. Зі слів Сергія Привиденця, з обіймами його зустріли лише в Любешові, де швидко зробили витяг усіх необхідних документів.
Раніше Мала Глуша входила до Любешівського району. А ось коли довелось приїхати в Камінь-Каширську громаду, то без скандалу не обійшлося в жодному кабінеті посадовців, куди б не звертався. Хоча не заперечує, що і в самого емоції десь вийшли з-під контролю. Далі цитуємо захисника. Я не ідеальний, в мене є свої помилки молодості, не всіма моментами своєї біографії я можу гордитися, але коли прийшов момент взяти до рук зброю, то я це зробив, на відміну від тих, у котрих нібито досьє бездоганне. А тепер після 2 років війни, мого пошарпаного здоров'я і розхитаної психіки, всі ці відмінники суспільства, котрі всіма шляхами уникають військкоматів, спокійно дивляться вдома телевізор і в чистеньких костюмчиках обирають, щоб поїсти в ресторані. Будуть вимагати в мене поклонів за моє ж законне право. Більшість із них годяться мені в діти і онуки. Чимало з них відповідають за вшанування полеглих героїв та пишуть щемливі пости про втрати на фронті. Люди, що з вами? Ви демонстративно стаєте на коліна перед загиблими, але впевнено плюєте в душі ще живих воїнів. Сподіваюсь, що, забравши паї моїх батьків, нові власники підуть їх і захищати від окупанта замість мене. В мене вже більше немає бажання боротися за цих людей. І болить вже навіть не те, що кращу землю розпихують угодним особам, а те, як поставились до військового. Може, і я не так щось трактую, щось болісніше сприймаю та неправильно реагую, але такого приниження я ще не знав за все своє життя. Для кого я там воюю, якщо ми всі поляжемо, то ці всі паї поростуть могилами, а не гординою. З душевним хвилюванням висловлюється військовий. Журналісти телефонували до старости округу Світлани Труш, і з її слів, особисто вона до розпаювання земель не має жодного стосунку, тому коментувати, хто має рацію, а хто ні, не хоче. І в телефонному режимі вона це вже пояснювала Сергієві Адамовичу. До того ж, за її словами, ніхто не відмовляє йому в успадкуванні паїв. Під розпаювання навіть залишилися ділянки в тому урочищі, де він хоче. А свідком ситуації, в якій принизили військовослужбовця, також не була, адже перебувала у той час із робочими питаннями в міськраді. В поліції ж підтвердили, що наряд правоохоронців з цього приводу днями таки викликали у Малу Глушу і є зареєстровані відповідні заяви. Однак усі обставини інциденту поки що з'ясовують. Також стало відомо і про прикрий випадок, коли в іншого військового вимагали гроші шахраї. На Житомирщині правоохоронці затримали двох чоловіків та жінку, які вимагали 3000 доларів США з військовослужбовця та його дружини. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в Житомирській області. Досудовим розслідуванням встановлено, що протиправну схему вигадав 42-річний житель міста Звягеля. Чоловік раніше неодноразово вчиняв злочини та був засуджений за розбій. Також нині в судах на розгляді перебувають провадження щодо вчинення ним вимагання, розбою та незаконного позбавлення волі.
Він залучив до реалізації плану двох знайомих – 53-річну та 52-річну місцевих жителів. Чоловік запропонував їм чинити психологічний тиск на подружжя, що проживає по сусідству, вимагаючи кошти, йдеться у повідомленні. За інформацією поліції, всередині листопада організатор схеми прийшов додому до потерпілих, знаючи, що 38-річний господар не зможе чинити опір, адже був задвохсочений у бою. Погрожуючи насильством, він вимагав передати йому 3 тисячі доларів та забрав з оселі телевізор. Наступного дня знову він навідався до подружжя та нагадав про борг, встановивши терміни у 15 діб. Окрім того, зловмисник вимагав подальше переоформлення на нього права власності на домоволодіння потерпілих. За тиждень навідався ще раз, повторюючи вимогу. Наприкінці листопада він вкотре прийшов до оселі подружжя вже із спільницею і цього разу погрожував їм ножем. Тож господиня віддала 10 тисяч гривень власних заощаджень. Тоді ж вимагач поставив подружжю кінцевий термін передачі всієї суми, додали в поліції. Ну а ввечері того ж дня всі троє спільників прийшли до місця проживання потерпілих. Подружжя передало вимагачам 3 тисячі доларів, і тоді всі обставини задокументували поліцейські та затримали зловмисників. Всім трьом причетним повідомлено про підозри у вимаганні, вчиненому повторно за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють також інших малоймовірних потерпілих від злочинної діяльності спільників. Крім цього, і в Запоріжжі правоохоронці повідомили про підозру місцевому жителю, який, за даними слідства, скориставшись втраченою сім-карткою, отримав доступ до банківського рахунку та викрав гроші військового. Таким чином, чоловік привласнив близько 280 тисяч гривень. Про це повідомили в ГУ Нацполіції в області та в Запорізькій обласній прокуратурі. За даними слідства, 26-річний, раніше судимий житель Запоріжжя скористався втраченою сім-карткою військового, який звільнився із лав Збройних сил, бо був задвохсочений. Відновив пароль входу до мобільного додатку банку за допомогою СМС, яке прийшло на цей номер. Так, отримавши доступ до банківських рахунків потерпілого, перерахував на свій рахунок та рахунки інших осіб гроші, які потім знімав у банкоматах Запоріжжя. Таким чином, підозрюваний привласнив близько 280 тисяч гривень, йдеться в повідомленні Нацполіції. Правоохоронці повідомили чоловікові про підозру за частиною 4 статті 185 «Крадіжка», частиною 5 статті 361 несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, Електронних комунікацій мереж Кримінального кодексу України. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Також перед судом постане уродженець РФ, який підпалив двері квартири родини військовослужбовця, повідомляють в прес-службі поліції. Попри те, що обвинувачений щиро розкаюється та шкодує про вчинене, що стало пом'якшуючою обставиною, йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. 32-річний уродженець РФ, який майже все життя мешкав на Закарпатті, через телеграм-канал отримав замовлення підпалити двері до помешкання за певною адресою. Замовники пояснили, що власник оселі нібито заборгував кошти і за роботу обіцяли гарно заплатити, однак у подальшому винагороди той так і не отримав. Заздалегідь підготувався та підпалив двері квартири, де мешкала родина військовослужбовця. Господарі оселі самотужки загасили вогонь. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліцейські Рівненського РУП та Головного управління оперативно встановили особу зловмисника та затримали його у столиці. Поліцейські за процесуального погодження прокуратури повідомили 32-річному чоловіку про підозру, а суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 241 тисяча гривень. Кошти зловмисник не сплатив, тож досі перебуває у СІЗО. Слідчі закінчили досудове розслідування та скерували матеріали кримінального провадження до суду.
Не припиняють рашисти обстрілювати і Херсонщину. Про це ми говорили і зранку. Бачимо, що дійсно вони застосовують тактику проти мирного населення, застосовуючи дрони проти людей, які чи то йдуть на роботу, чи то прогулюються парком. Вони відслідковують мирне населення та скидають вибухівку просто на голову мирним мешканцям. Щодо атаки по Херсону будемо далі говорити, адже знову ж таки рашисти атакували Херсон дронами і, на жаль, є загибла людина. Зранку 12 грудня російські загарбники вкотре вдарили по Херсонщині. Внаслідок чергової атаки дронами загинув чоловік. Про це повідомляє також і голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він наголосив, що з самого ранку росіяни б'ють по Херсону з БПЛА. Внаслідок чергової дронової атаки у Дніпровському районі міста поранення несумісні з життям зазнав чоловік. Мої співчуття рідним загиблого, написав Олександр Прокудін. Ну і крім того, минулої доби під російським вогнем та авіаударами опинився не лише Херсон, а ще й 28 населених пунктів області. Окупанти били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Пошкоджено багатоповерхівку та 16 приватних будинків. Ну і крім того, вони понівечили господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Внаслідок російської агресії зазнали поранень ще шестеро людей, дописав Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. Згадуючи Херсонщину, пам'ятаємо, що багато розмов іде про те, що і рашисти можуть наступати саме у цьому напрямку.
Напрямку Херсонщини і щодо напрямку Херсона, самого міста, говорили багато військових експертів. Так от Сергій Братчук також зауважує про те, що можливий все ж таки наступ у цьому напрямку. Можемо далі заслухати речника Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук про все це детальніше.
У ворога не зникли наміри для того, аби спробувати захопити острівну частину нашої території саме на Дніпрі. І для чого це робиться? Для того, щоб знову-таки більше загрожувати правому берегу, в тому числі, можливо, провести, ну, скажімо так, більш активну роботу штурмовими групами або групами диверсійно-розвідувальними. Спробувати там, можливо, навіть, я підкреслю, це все можливо, це потенційні загрози і ризики, можливо, навіть комусь там вийти на правий берег і проводити відповідні дії. Що стосується самих плавзасобів, ця інформація щодо небажання окупантів багатьох брати участь у таких діях, йти на острови, така інформація підтверджується, тому що ворог прекрасно розуміємо, не дивлячись на вживання відповідних напоїв з маркою зеленого змія або навіть наркотичних засобів, вони прекрасно розуміють, що це квиток на концерт Кобзона і квиток у перший ряд, тобто без повернення до пункту дислокації. Але командири їх женуть, відповідні там розпорядження є і штурмові дії, я ще раз кажу, вони проводять кожного дня. Тут треба розуміти ще, на мій погляд, один момент. Це погодні умови, це, власне, сам характер можливого форсування річки Дніпро. Ми розуміємо, наскільки це складна операція, навіть якщо ті 300 човнів, ця цифра гуляє дійсно в медіа, відповідає дійсності. Я зараз не ставлю її під сумнів, але не можу її підтвердити. Тому, знову-таки, розтяжність фронту по берегу, як ці плавзасоби будуть використовуватися. Але тут звернув би увагу і наших глядачів, перш за все, на те, що командуванню відомо про ризики, відповідно, відомо про плани ворога на цьому напрямку. Звичайно, відповідні заходи проводяться, відповідна робота проводиться для того, щоб реагувати на такі ризики і виклики. І найголовніше, що командування знає про ресурсність сил ворога. Тому сподіваюся, що все те, що робиться, буде адекватною і ефективною відповіддю на спробу ворогом реалізувати ці свої наміри.
Ну і, до речі, Сергій Братчук зазначив про те, що є загроза завжди щодо Оборони Запоріжжя він саме розповів, адже зараз Запорізька область готується до оборони. Українські підрозділи мають завдання з проведення оборонної операції в разі необхідності. І далі продовжують цитувати слова Сергія Братчука. Вона сьогодні проводиться, тому що ворог не припиняє певних штурмових дій на різних напрямках, зокрема на Роботинському плацдармі. Він проводить свою бойову діяльність також за участі не лише штурмових підрозділів, а й диверсійно-розвідувальних груп, зазначив він. Також, за словами Братчука, як на Херсонському, так і на Запорізькому напрямках потрібно оцінювати реальні загрози, продовжує цитувати. Загроза є завжди, це як з ракетами. Ворог знаходиться величезним угрупуванням на території нашої держави. Не треба робити сенсації з того, що він начебто зараз нам звалився на голову. Росіяни є, вони планують відповідні дії. Ми бачимо, як вони атакують інтенсивно на Курахівському, Покровському напрямках. Тому де ж гарантія, що ворог на цьому зупиниться, підкреслює речник Української добровольчої армії «Південь». Ну а раніше ж військовий експерт Євген Дикий говорив про те, що Запоріжжя готується до оборони, адже облаштовують фортифікації і ситуація є серйозною. Наголосив, що противник вже певний час концентрується біля Оріхового, це ключової точки на шляху до міста. Також і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прокоментував ситуацію на фронті. Він розповів про те, що запеклі бої наразі тривають з окупантами на Покровському напрямку. Ворог переважає зараз в живій силі. І головнокомандувач ЗСУ сказав про це після того, як відвідав воїнів 38-ї окремої бригади морської піхоти під час роботи на Покровському напрямку. За його словами, доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Далі цитую слова головнокомандувача. Бої носять виключно жорсткий характер. Окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ. Українські воїни проявляють надзвичайну стійкість та завдають ворогу значних втрат. Сирський також зазначив, що в таких умовах головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити українські підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням. Ну а станом на зараз, за даними від Генштабу Збройних сил України, відомо про те, що відбулося минулої доби 194 бойових зіткнень з противником і найбільше 47 атак на Курахівському напрямку. Також 39 наступальних дій з боку противника було саме на Покровському напрямку, про який ми з вами щойно говорили. Назар Волошин, до речі, підполковник і речник ОСУВ Хортиця, розповів про оперативну ситуацію на східному напрямку. Він зосередив увагу і на Покровському, і на Курахівському, і також на Времівському. Можемо почути подробиці далі.
Так, дійсно, за минулу добу в нашій зоні відповідальності відбулось 169 боєзіткнень. Ворог не припиняє спроб, продовжує вести наступальні дії різної інтенсивності, фактично по всій лінії фронту. Основні зусилля ворог зосереджує це Покровський, Курахівський, Времівський напрямок, а також Куп'янський та Лиманський. Сили оборони наші основні зусилля зосереджують не допустити просування противника вглиб території нашої країни, зірвати його плани і тим самим наносять удари ворогу і приносять ворогу вогневе ураження, знищують його особовий склад і техніку. І мушу зазначити, що якраз за минулу добу найбільше штурмів з ворогом відбулося саме на Покровському 40 штурмів ворог провів, Лиманський напрямок 30, Курахівський 49 та Времівський 29. Противник минулої доби завдав 15 авіаударів, застосувавши 24 авіабомби та здійснив понад 2800 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, використовуючи різні типи озброєння. І вже цієї доби на ранок відбулося 15 боєзіткнень з противником. Він також здійснив удари дронами «Камікадзе» та понад 220 обстрілів позицій наших військ із різних видів зброї. Хочу зазначити, звісно ж, наші захисники дають адекватну відповідь ворогу, і це видно у щоденних звітах і у щоденних інформаціях, як і нашого оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» щоранку, так і Генерального штабу. Звісно ж, наші захисники мужньо протистоять ворогу.
Ну і зараз відомо про те, що окупанти перекидають також військову техніку із Криму в напрямку Запорізької області, ймовірно, для підтримки наступу. Про це повідомляють в Русі АТЕШ. У складі помічено колони багато броньованої техніки, зокрема танки, БМП та БТР, а також військові тягачі та вантажівки. Ну і зараз також багато світлин ви можете побачити на екрані. Нагадаємо, що російське командування відновило свої наступальні операції на різних напрямках, на сході, на південному сході. Також маневри є з півдня. Маневри обходяться величезними втратами в живій силі та техніці російської недоармії. Ну і перекидають росіяни зараз чималу кількість техніки. Саме і партизани зафіксували переміщення колони, рухаються вони на північ Криму. Ймовірно, навіть подейкують, що до Маріуполя будуть звозити, до речі, цю всю техніку, тому що я також бачила певну статтю, де Росія масово заселяє, наприклад, Маріуполь різними прорашистським населенням. Ну і там техніка нещодавно теж була помічена прорашистська. Петро Андрющенко теж такі світлини оприлюднював. Ну а далі, до речі, можемо послухати і Олексія Гетьмана, військового експерта, який коментує удари Збройних сил України по тимчасово окупованому Криму, які досить часто і активно там лунають. І, до речі, це також лякає рашистів, які намагаються заховати свою техніку, окрім того, що вони намагаються перекидувати техніку для того, щоб підкріплюватися начебто на фронті, вони хочуть захищати свій особовий склад ні, а ось свою техніку так. І тому можуть теж через це її переміщати, наприклад, із Криму, де досить часто активно лунають вибухи. Можемо почути подробиці далі.
Ну, фух, будь-які об'єкти, які пов'язані з військово-морським флотом, ну, взагалі все, що знаходиться в Криму, має для нас, ну, важливе значення, тому що ці атаки примушують, ну, вже примусили ворога перемістити свої кораблі подалі від Криму, переважну більшість в Новоросійськ. Тому оцінити, чому саме те місто, по якому ми робимо наші удари дронами чи нашими вже власними ракетами, ну, всі вони важливі. Тут якось відокремити, ну, мені здається, що навіть не варто цього робити.
Нещодавно повідомлялося про те, що Збройні сили України уразили систему С-400 на території Кримського півострова. Я так розумію, що ці дві події, атаки дронами і знищення дорогоцінної системи ППО, пов'язані яким саме чином?
Ну, оце важливо. От коли ми нищимо системи ПВО, ми робимо сліпими їхню протиповітряну оборону і робимо дирки в протиповітряній обороні, бо всі радіолокаційні станції, ну, зенітно-ракетні комплекси, які мають перехоплювати ракети, дрони, літаки, ну, всі повітряні цілі, вони мають перекривати одна станція перекривати іншу, для того, щоб не було щілин між станціями. Не можна ставити станцію, щоб зона враження чи зона, <clears throat> з якої не можуть знайти цілі, була так впритул одна до одної. Воно одне одного перекривається. Тому якщо одна станція, особливо радіолокаційна станція, знешкоджується, то ворогу треба щось терміново туди довозити, новітній комплекс, і на той час, поки він цього не зробив, це є можливість, там невеличка може бути відстань для прольоту, але це місто, де вони майже сліпі, і туди можна запускати не тільки дрони, туди можна запускати наші ракети, які вже є власне виробництво. Тому от зенітно-ракетні комплекси це дуже важлива річ.